Річард Метісон. Я легенда. Скорочено. Події роману відбуваються з кінця тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого до тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Все людство виявляється ураженим невідомою хворобою, яку з високою імовірністю переносять комарі. Наслідком цієї хвороби найчастіше є смерть людини. Більш вірогідний наслідок є перетворення людини на вампіра. Головний герой роману Роберт Невілл, колишній військовий, який проживає у Лос-Анджелесі. Під час пандемії у нього спочатку інфікується дружина, яка пізніше перетворюється на вампіра і помирає. Ще пізніше, потрапивши до рук вампірів, інфікується і помирає його дочка. Сам же головний герой має імунітет до хвороби. На його власну думку, імунітет утворився після укусу кажана-вампіра в Панамі, де він перебував під час війни. Після смерті близьких чоловік тривалий час не може оговтатись. Більшу частину часу він витрачає на боротьбу із нічними нашестями вампірів та страждає на депресію, із якою бореться вживанням великої кількості алкоголю. Проте пізніше герой знаходить у собі сили боротися із пошестю. Для цього він ретельно обладнує будинок, ретельно підшуковує техніку в неушкоджених магазинах, проникає в сусідні будинки та вбиває сплячих удень вампірів. Для уникнення проникнення у будинок Невілл усюди розвішує часник, запах якого відлякує вампірів. Окрім цього, головний герой роману проникає до бібліотеки та спеціально підбирає літературу з медицини та фізіології для розробки ліків проти цього захворювання. Пізніше він встановлює, що причиною цього захворювання є бактерія, яка може спричинити зараження як живих, так і мертвих людей, а також тварин. Попри все, Невілл і далі почуває себе самотнім. Він намагається прихистити у своєму будинку бездомного пса, проте пізніше виявляється, що пес також інфікований. Невілл спробував вилікувати його, проте пес помирає. Пізніше Роберт Невілл на вулиці помічає жінку на ім'я Рут, яку спочатку вважає неінфікованою. Вона стверджує, що під час епідемії втратила двох дітей, а пізніше чоловіка.
Невіл запрошує її до будинку, і виявляється, що вона також не зносить запах часнику. Рут виступає проти знищення вампірів. Роберт пропонує їй перевірити, чи вона не інфікована. Вона погоджується, проте неохоче. І після перевірки Невіл дізнається, що Рут також інфікована. Жінка вдаряє Невіла по голові, після чого він втрачає свідомість. Отямившись, він знаходить записку від Рут, у якій повідомляється, що вона тривалий час стежила за ним по завданню певної групи людей, які зуміли пристосуватись до хвороби, знаходять ліки для полегшення її перебігу, а також займаються боротьбою зі справжніми вампірами і організацією нових суспільних відносин. Для цього суспільства Невіл є також небезпечним, оскільки він убиває не тільки вампірів, а й представників цієї групи людей, у тому числі і її чоловіка. Тому найімовірніше представники цього нового суспільства захочуть його вбити. Уночі до його будинку приходять невідомі, убивають усіх вампірів, які знаходились неподалік будинку, та після нетривалого опору з боку Невіла беруть будинок штурмом та відвозять до своєї в'язниці. У в'язниці його відвідує Рут, яка зізнається, що є високопоставленим членом нового суспільства та повідомляє, що він залишився останньою людиною на землі. Та хоча вона й не бажає йому смерті, проте дуже багато членів цього нового суспільства вимагають його смерті. Щоб зменшити його страждання, вона залишає йому пакетик із отрутою. Після цього вона виходить із камери Невіла, і він виглядає на вулицю, де бачить натовп, що з ненавистю розглядає його. Зрозумівши, що в новому суспільстві йому немає місця, Невіл ковтає отруту та помирає. Прослухати аудіокнигу повністю можна на каналі Книги Солов'їною. Підписуйтесь, коментуйте, діліться з друзями та слухайте українською мовою.